Вітаю, мене звати Вадим Карп'як, і ми починаємо розмовні студії. Є вже такий напівсумний жарт, насправді, про те, що коли засинає Київ, прокидається Вашингтон, а тоді, коли прокидається Київ, читає, що відбувається у Вашингтоні, у всіх сивіє волосся чи дибки встає. Так само було цієї ночі, коли розумні люди вчора з вечора ще казали: не чекайте промови Трампа, бо ви після неї не зможете заснути. Ви ліпше засніть з вечора, а потім уже коли прокинетесь нормально, то все прочитаєте. Я це все до того, що ці інформаційні гойдалки і емоційні гойдалки, на яких ми постійно перебуваємо, вони вимагають якогось свідомого ставлення до свого ментального здоров'я. От про це будемо говорити з першою гостею мого сьогоднішнього ефіру. Це Оксана Мороз, засновниця ініціативи з інформаційної гігієни «Як не стати овочем» і взагалі спеціалістка в тому, як ставитися до каналів інформації. Оксано, привіт.
Вітаю.
Дякую, що знайшла час прийти, тому що зараз навіть професійним журналістам, у яких робота така слідкувати за всіма новинами, дуже складно. Я бачив статистику, що 2 роки тому інформація, якась топ-тема в соцмережах трималася 11 годин, не більше. Потім вона вимивалася іншою топ-темою. Зараз, я думаю, це менше, і новина від обіду вже до вечора може не дожити, не те, що від ранку. І ці всі гойдалки емоційні, тому що то все здається добре, то все зовсім погано, вони виснажують. Є якась проста і дієва порада, як з цим дати собі раду?
Порада починається з того, що нам потрібно визначити кожен для себе. Ми готові додавати якихось зусиль для того, щоб фільтрувати інформацію, чи ми знаходимося в такому стані, що от, власне, не потрібно нам цього клопоту. Якщо ми знаходимося в стані такому, що не можемо об'єктивно фільтрувати, ми просто дуже сильно обмежуємо соціальні мережі і взагалі новинний потік. Тобто ми свідомо один раз на день, коли нам зручно, заходимо і читаємо щось, що далі, ніж заголовка. Якщо ж ми все ж таки готові приділяти надзусилля, а це дійсно надзусилля, тоді ми починаємо фільтрувати інформацію. І в першу чергу ми обходимо стороною все, що анонімне, зокрема в Телеграмі. Тому що якщо ви навіть проведете таке міні-дослідження, це кожен може зробити, як новини подаються в медіа, особливо в нормальних медіа, і як вони подаються в телеграм-каналах, то все пропало або все дуже добре з'являється саме там. І ось ті гойдалки, про які ти говорив, власне, вони там починаються дуже сильно розгойдуватися. Вже таке обмеження, воно нам дає більш чіткий фокус і суттєво зменшує ось той градус вверх чи вниз, в якому ми знаходимося.
Але, чесно сказати, це легше проговорити, ніж зробити, тому що як живе сучасна людина українська?
Так.
Ти можеш свідомо відмовитися на день від споживання новин, але починається тривога, і ти хочеш зрозуміти, це тривога балістика, чи це шахеди, чи ти, як на неї реагувати.
Угу.
Для цього ти лізеш в Телеграм, бо там найшвидше з'являється, чи це міг злетів, чи це балістика починається.
Угу.
І як тільки ти залазиш в Телеграм, це ж чорна діра, яка тебе засмоктує. Ти подивився, що це, ага, міг далеко ще, та? А тут якісь ще новини, і все блимає червоним, важлива інформація. Ну як же ж без тебе?
Дуже проста порада. Беремо зараз в руки телефон. Хто читає в Телеграмі новини, вже заходимо в нашу стрічку, де ми беремо новини, і один раз приділяємо півгодини для того, щоб підписатися від тих каналів, які є анонімними. От буквально кожне новинне джерело відкриваємо, дивимося, якщо в описі немає вказано, хто несе відповідальність, хто блогер, медіа, редакція, яка веде цей чи інший канал, просто відписуємося. Тоді, коли ми заходимо подивитися, міг це чи балістика, ми вже просто не натрапляємо на такі канали, і купа експериментів, які я проводила з різними групами, вказують на одне. Це допомагає, тому що ви просто боковим зором не бачите ось цього всього трешу, який там несеться.
Ну добре, але ти бачиш, навіть в нормальних телеграм-каналах швидкість подачі інформації така, що ти не встигаєш все перевірити, і тобі завжди здається, що щось важливе пройде повз мене. І от я не подивлюся новину, не почитаю, що там Трамп затвітив, чи що відповів Володимир Зеленський, і життя проходить повз.
Для цього треба додати контексту з нормальними експертами. Якщо в нас зараз несеться все, що стосується міжнародки, то треба чітко собі дати відповідь на запитання, хто є експертом з цього питання. Це екс-дипломати, не ті, хто зараз на службі, тому що вони не зможуть говорити. Це дипломати, які мали справу з Сполученими Штатами і, відповідно, розуміються на їхній політиці. І це ті дипломати, які, власне, приймали участь на такого рівня переговорів. Коли ви ці критерії застосуєте, то ви побачите, що експертів у нас буквально на пальцях однієї руки. Це той же Пристайко, це той же Клімкін, це той же Дмитро Кулеба, це там ще Роман Безсмертний, можливо, там ще 1, 2, 3 ще знайдеться. Це ті, які можуть додати вам контексту, як це трактувати. Тому що якщо ви будете намагатися і бігти трактувати самостійно новини, а що ще гірше, слухати, як деякі блогери їх так трактують, які не мають ніякого відношення до цього питання, то тоді дійсно можна заплутатися.
Ну, воно все на папері так. І раціонально я абсолютно погоджуюсь і сам так стараюся робити, звісно. Але <laughs> є оце кляте але. Такі люди, як Павло Клімкін, чи Дмитро Кулеба, чи пан Пристайко, вони фахово коментують, і як фахівці вони не мають відповідей на всі питання. Вони кажуть, тут ми не знаємо, тут ми входимо в сферу здогадок, можливо, так. Це нелінійно, це складно, немає простих відповідей, це довго. А людям хочеться відповідь тут і тепер. І коли вони бачать, ми знаємо, що було за зачиненими дверима в овальному кабінеті. Ну як стриматися і не полізти, якщо людина знає?
Ну, якщо людина хоче бути об'єктом маніпуляції, то чому б ні? Тому що от буквально перед нашою зустрічю я читала черговий пост в Фейсбуці, де один відомий, на жаль, політолог говорив про те, що він точно знає, що було в овальному кабінеті. От буквально тими словами, які ти сказав. А звідки він знає? Тобто він там був, він був присутній, в нього там прослушка стояла чи що. Тобто тут дуже чітко потрібно зрозуміти, що в цьому світі дуже багато ми не знаємо. Якщо ми це розуміємо і чесно даємо відповідь на це запитання, ми бережемо собі здоров'я, бережемо собі нерви і так далі. Якщо ми хочемо все про всіх знати, ми просто опиняємося в руках конспірологів. Результат на табло. Це Трамп. От людина, яка піддається конспірології. Ви хочете бути як Трамп?
Ні, ми не хочемо бути як Трамп, але погодься, що в усьому світі падає довіра до класичних медіа і перетинається це все, перекидається вся аудиторія, ну не вся, гаразд, я перебільшую, до дуже емоційних блогерів. Сполучені Штати не виняток, Велика Британія не виняток. Тобто люди хочуть там, де емоція, не де тобі розжували, пояснили раціонально, а де емоція і де скажуть, ми знаємо правду, бо класичні медіа вам правду не дадуть.
Так само є блогери, які, власне, емоційно подають інформацію. Ну, та ж Таня Микитенко Рагулівна. Вона достатньо емоційно подає інформацію, але ця емоційна інформація будується на фактах. Тобто тут вкрай важливо, щоб в людини була чітка, вузька компетенція, що вона може розуміти і пояснювати. Тому що якщо людина емоційно розказує про все на світі, сьогодні про віруси, завтра про Трампа, післязавтра про війну, то це не про експертизу. Ніхто не може бути експертом у всьому. Крапка. Якщо людина фокусно, але там емоційно в якійсь своїй подачі розказує про одну-дві теми, і є докази, що ця людина експерт на цій темі чи експертка, то тоді окей, будь ласка, ідіть в емоційну подачу інформації. Але ключове – це експертність.
І факти. Це гарне слово, тому що як контекст, ну, але мова йде про те, що факти завжди важливі.
І факти, так. І контекст тоді ще. Так.
Коментарі, вони можуть бути будь-які. Я художник, я так бачу. Але факти завжди грають роль. У нас, правда, є серйозна проблема, тому що факти теж починають підмінятися вигаданими фактами. І, наприклад, Дональд Трамп, який в промовах регулярно каже про 350 мільярдів і подає це як факт, а це не є фактом, сума допомоги Сполучених Штатів Америки. Що тоді робити, якщо люди оперують ніби офіційними фактами, які нічим не підтверджені?
Додавати контексту. І якщо ми знаємо в контексті, хто такий Дональд Трамп, яка його політика і на якій фазі зараз ми знаходимося, що він використовує будь-що, щоб вчинити на нас інформаційний тиск для переговорного процесу, то ми будемо до цього так і ставитись. Ну, сказав і сказав. Давайте дивитися по ділах. От вчора всі прокинулися в помиральних ямах, що все, допомогу нам відмінили. Пройшов день, ми побачили контекст, ми побачили, що Дональд Трамп цього не сказав сьогодні зранку в своїй промові, і це вже стало іншим фарбами грати. Звісно, вчора нам всім було дуже важко це сприймати не емоційно. Але якщо ми до цього привчаємося щоразу, то наступний раз нам буде легше просто. Це вже просто справа звички.
Отож, підсумовуючи, прибрати анонімні джерела інформації, які всюди анонімні джерела інформації, ні, люди мають відповідати за свої слова.
Не тільки в Телеграмі, всюди.
Менше споживати новин. Ви повірте, точно, ви нічого важливого повз вас не пройде. Факти, орієнтуватися на факти і шукати контекст. Так, це таке завдання зірочкою зараз в сучасній ситуації, але воно має врятувати.
У нас ситуація з зірочкою, в принципі, тому тут і важливо, щоб ми до неї підходили в такому ж сенсі.
Правильно? Нічого. Тому бережіть себе, а про факти, то вони зараз якраз будуть продовжувати наш ефір. Я дякую Оксані Мороз, засновниці ініціативи з інформаційної гігієни «Як не стати овочем», і будемо передавати слово колегам якраз з фактів.